Всім добра! Хочу показати, як я і чим окулірую дерева свої. Отакий інструмент, канцелярський ніж звичайний. Головне, щоб був гострий. Отака стрічка харчова, звичайно, порізана по двадцять міліметрів, трішечки зрізана по краю, щоб не рвалося. Так, робимо отакий ось карманчик із ножем. Отакий ось. Оп. Так, і зараз сюди вставляємо почечку. Ми її вже вирізали. Так, беремо почечку. Отак. І переносимо сюди. Отак. Чик. Вставляємо, поправляємо трішечки так і замотуємо. Зараз покажу, як замотую. Отак далі замотуємо. Одною рукою не дуже. Так. Тільки бруньку я залишаю. Я не замотую бруньку повністю. Я її так обмотую і залишаю. І відтіляю, відтіляю, обмотую. Так, зараз замотаю, покажу. І отак, звичайно, замотуємо. Брунечку залишаємо. Зав'язую на два вузлика звичайних. Через місяць розрізаємо плівочку і дивимося, чи у нас щиточок прижився чи ні. Ну, як правило, щиточки всі приживаються. Процентів дев'яносто дев'ять приживаються. Я ось зробив їх тут чотири штучки і ось. І ще буду робити. Щось та приживеться, і потім вже на наступний рік ці бруньки підуть в ріст, а потім перед брунькою тут от, отак одрізаєш. І все, в тебе росте гілочка, той сорт культурний, який тобі потрібен. Всім добра, до побачення.